Свята невісто Христова, багатостраждальна мученице Параскево, знаємо, що ти з юності всією душею своєю та всім серцем полюбила Царя слави, Христа Спасителя, і йому єдиному уневістилася, роздавши свої маєтки нужденним і бідним. Ти силою благочестя свого, чистотою та праведністю, як сонячним промінням засяяла, живучи свято серед невірних і безстрашно проповідуючи їм Христа Бога. Ти з дитинства свого, навчена батьками, завжди побожно шанувала дні викупних страстей Господа нашого Ісуса Христа, і заради Нього сама добровільно постраждала. Ти правицею ангела Божого від невиліковних ран дивно зцілена, прийнявши невимовну світлість, здивувала невірних мучителів. Ти іменем Господа нашого Ісуса Христа і силою молитви своєї в капищі поганському всіх ідолів додолу скинула і на порох обернула. Ти опалювана свічками, самою молитвою своєю до всесильного Господа погасила вогонь природний і полум'ям, яке чудесно запалив ангел Божий, попаливши запеклих беззаконників. Багато людей привела до пізнання Бога істинного. Ти на славу Божу, прийнявши від мучителів усічення голови своєї мечем, славно закінчила свій страдницький подвиг, зійшовши душею на небеса в оселі жаданого жениха Твого Христа, Царя слави, який радісно зустрів тебе небесним привітанням. Радуйтеся, праведники, бо мучениця Параскева увінчалася. Тож і ми сьогодні вітаємо тебе, багатостраждальна, та, дивлячись на твій образ святий, розчулено взиваємо до тебе. Всечесна Параскево, знаємо, яку велику відвагу маєш ти перед Господом. Ублагай Його, чоловіколюбця, і за нас, що стоїмо та молимося тобі.
щоб дарував він і нам, як тобі, терпіння та благодушність у бідах і скорботах, щоб дарував він заради піклування Твого і заступництва радісне, щасливе та мирне життя, здоров'я і спасіння, та в усьому добру допомогу Україні нашій, щоб зіслав святе своє благословення і мир, щоб подав твоїми святими молитвами усім православним християнам ствердження у вірі, благочесті та святості, поступ у християнській любові й у всіх чеснотах, щоб очистив нас, грішних, від усякої скверни та пороку, щоб огородив нас святими своїми ангелами. Нехай заступить, збереже й помилує всіх святою своєю благодаттю і зробить спадкоємцями та причасниками небесного свого царства. І так, отримавши спасіння святими твоїми молитвами, піклуванням і заступництвом, всеславна невісто Христова, Параскево, прославимо всі пречисте і величне ім'я дивного у святих своїх Бога істинного, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.